Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай ділення 33,2 на 8. Варіанти відповіді: 4,25, 0,415, 41,5 і 4,15. Виконаємо ділення куточком 33,2 на 8. 33 ділимо на 8, беремо по 4. 4 множимо на 8 буде 32. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо 2. 12 ділимо на 8, беремо по одному. 1 множимо на 8 – 8. Виконуємо віднімання в остачі 4. Дописуємо 0. 40 ділимо на 8, беремо по 5. 5 множимо на 8 буде 40. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, вийшло 4,15. І відмічаємо варіант правильної відповіді. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5» виконано.